Мальтійська служба допомоги направила гуманітарну допомогу для угорських спільнот в центральних регіонах України. Співробітники організації навідалися до угорців, які проживають на Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині та Київщині. Мальтійці за підтримки уряду Угорщини сформували близько 200 пакунків. Першою зупинкою команди волонтерів стало місто Львів.
A magyar kormánynak köszönhetően valósult meg ez a támogatás is, tehát nagyon jó a partnerség ilyen szempontból, hisz amikor megkeresés érkezett a belső ukrajnai magyar szervezetek részéről, ezt a megkeresést továbbítottuk a magyar állam felé, és azonnal jelezték, hogy szívesen támogatják ezt a projektet, mert ők is úgy gondolják, hogy az ott szórványban élő magyarokat is kell támogatni.
Цю допомогу нам вдалося реалізувати завдяки підтримці уряду Угорщини. З цієї точки зору у нас дуже дієве партнерство. Коли до нас звернулися представники угорських спільнот з центральних регіонів країни, ми передали їх прохання до угорського уряду. І там відразу відгукнулися та підтримали цей проект, адже для них теж важливо підтримати угорців, які проживають у діаспорі. Допомога буде розподілена серед старших членів місцевого товариства угорської культури, які через війну та важкі економічні умови вкрай потребують такої підтримки.
Fontos ez a támogatás azért, mert mindenki ilyen rászoruló helyzetben van, a háborús idő egy dolog, azelőtt a covidos helyzet volt, hát és de most itt megmaradtak öregek, meg ilyen, aki már alig jár, meg na, aki nem volt pénze kimenni az országból, vagy valahova tovább elmenekülni.
Це важлива допомога, адже люди зараз переживають важкі часи у важких умовах. Зараз війна, до того була пандемія коронавірусу. Люди похилого віку потребують підтримки, адже більшість навіть вже не виходить з дому. Також багато таких старших людей, які не мали змоги кудись поїхати, рятуючись від війни. Після Львівщини волонтери попрямували далі, до Тернопільської області.